Пане Євгене, ще коротенько, але хочеться вашої думки запитати стосовно тих боєприпасів, про які нещодавно стало відомо. Я маю на увазі про оці снаряди для танків зі збідненим ураном. Напередодні заступниця міністра оборони Великої Британії повідомила, що Британія надасть такі снаряди для танків Challenger два для України. То про що йдеться, що це за снаряди?
Це за формою і за механізмом дії, це абсолютно звичайні бронебойні снаряди. Тобто це те, що використовується саме в танкових дуелях, танк проти танка. От, по суті, це, ну, можна сказати, просто болванка гострої форми, яка, відповідно, розганяється від постріла і на величезній швидкості врізається в броню ворожого танка і просто прохромлює його, так, знаєте, як голка. От, тобто воно навіть не вибухає. Це от снаряд без вибухівки, це от е, саме снаряд суто як металева болванка. Але саме ці снаряди зроблені не із там якоїсь там сталі, а вони зроблені із збідненого урану, який сам по собі, що означає збіднений? Що е, скільки б ми його там тонн не зібрали, а ми з нього боєголовку ядерну не зробимо. Ланцюгова реакція в ньому вже в принципі початись не може от за законами фізики. А в такому разі просто уран – це взагалі-то метал. Метал дуже щільний, метал дуже важкий. І таким чином болванка із збідненого урана, вона пробиває практично будь-який сталевий лист, тобто, інакше кажучи, броню будь-якого російського танка.